Всім привіт! Сьогодні буде відео, як кажеться, від себе. Буду вам показувати таке маленьке, цікавеньке відео, але може для когось воно буде дуже корисне. Я буду робити сьогодні годівничку. Годівничку я робив цю ще давно-давно, коли я ще тільки починав займатися столярною справою. Робив я її там, з чого в мене було, лобзик, там якийсь ще ну, мінімальний набір інструментів, і зробив для себе. Зараз я вам покажу, яку саме. Ось вона така прикольна, цікавенька. Вже вона, бачите, трошки розтріскалася, але вона не покрита була нічим, висить е, круглогодично, круглорічно, пташки прилітають, зимою тут просто від них відбою немає. Робиться вона легко і вона дуже симпатично виглядає. Тому сьогодні покажу, як робити таку красиву годівничку. І для початку підемо до мене на склад дерева. Буду брати звичайну доску двадцять п'яту і двадцятка товщиною. Ось ми вже в майстерні, положив її для розпилу. І ось в мене такі є наброски старі, знайшов записи. Ось її розміри. Кому буде цікаво, зупиняйте відео. Тому зараз буду різати там по тридцять сантиметрів, по двадцять. Коротше, і потім буду її стругати на рейсмусі. Але якщо у вас немає рейсмуса, не засмучуйтесь. Я коли ту робив годівничку першу, я брав просто болгарку, щесував, чи просто можна купити вже застругану дошку. Тому нічого страшного немає, якщо у вас немає рейсмусу. Стругав я все, що мені треба, порізав я їх на дощечки. Мені треба по двадцять і по тридцять. Тут я по двадцять один порізав, щоб можна було все що обрізати. Тут по тридцять один, по тридцять два, як виходило. І мені треба на одну годівничку три ось таких двадцятки. Я буду робити одразу три годівнички, тому що в мене заказ на три годівнички є. І чотири, виходить, тридцятисантиметрових. І ще мені треба буде такі, типу, знаєте, як на фронтончик, там додати ось, простругав дощечку, її я розпущу дев'ять сантиметрів і буду потім тут вирізати на фронтончик такий, ну, побачите. Ось так. Тепер я обрізаю ось ці всі дощечки по дев'ятнадцять сантиметрів завтовшки. Ось ці я вже пройшов з однієї сторони.
Тепер з другої буду проходити. Ну і ці також саме. Коротше, по дев'ятнадцять проходжу на циркулярці. І вже наступним кроком будемо робити криші. Криші мені треба зарізати ось тут приблизно, ну я по практиці вже на тридцять п'ять градусів. Я буду їх робити на циркулярці, але в принципі можна і лобзиком відрізати, і вручну, якщо сильно хочеться. Тому це не дуже велика проблема, тут не так уж і багато різати. Я буду виставляти на циркулярці, ось у мене є градуси. Поворачуємо і, о, і виставляти тридцять п'ять градусів. Ось так. Наступним кроком ми розмічаємо нашу годівничку, це перед. Я ще її називаю зефіркою, бо вона в формі зефірки напоминає. Коротше, розповідаю. Першим кроком, ну, центруємо і робимо низ. Низ у мене дев'ятнадцять на дев'ятнадцять буде, сам низ, і по два сантиметри буде стіночки. Тому тут я відмічаю двадцять три сантиметри. І тут, так як у нас тридцять сантиметрів, я трошки брав більше, як вам я казав, по три з половиною. І відмічаю чуть внизу, де буде соприкасатися ці лінії, щоб зробити її, бачите, трошки в мене тут пузатіше, а сюди трошки так виходить пряміше, щоб вона була знизу як така пузатенька. І тут я відмічаю три сантиметри, бо знизу також буде ж дно два сантиметри, і щоб не висипався корм, десь бортик треба сантиметр, щоб був. І ось роблю вхід. Потім я просверлю тут дирочку, запущу лобзик і виріжу. І потім зріжу отак от, де я буду сверлити трошки менше, і вона в мене буде слугувати. І тут, щоб е, е, пташки сідали, такий буде парапетик. Ось така штука. Тепер я зараз виріжу її і перенесу шаблоном на мої ще е, шість заготовок. три, п'ять заготовок. Получається шість заготовочок. Тільки вдвох я буду вирізати спереду е, дверці, а усіх буду вирізати ось таку форму.
Так, все вирізав. Три задні частини, три передні частини і три парапетики. Тепер будемо обрізати під розмір вже. Ось це буде боковушки, там криші і фронтончики. І ще на боковушки, коли заріжу, буду віконця висверлювати. Так що приступаємо до торчування. Так, готові наші заготовочки. У нас є шість бокових частинок з вирізами, три дна, це підлога, потім криші шість штучок зарізані під тридцять п'ять градусів. Далі у нас є три задні частини, три передні з віконечком і шість фронтончиків, і три парапетика чи балкончика, що рахував, що це будиночок для пташків. Ось так, тепер я буду це все шліфувати. Шліфувати я, мабуть, не буду показувати як, бо це довго, нудно і не цікаво, в принципі. Одне скажу, що в мене дві шліфмашинки. Одну заряджаю шістдесят зернистість е, е, наждачної бумаги, другу сто вісімдесят фінішна. І потім ще пройдуся кромочки вручну, пройдусь просто шліф е, папіром, наверное, зернистістю десь під сто. Ось так. Так, все пошліфував вже. Ось бачите, як красивенько. Всі кромочки зашліфовані вручну. Буду тепер збирати. Збирати буду на жовті саморізи. У мене вони п'ятдесят. Ну і два шурупана. Буду засверлювати і закручувати. Все. Збираю.
Так, ну ось я і зробив три годівнички. Робив я їх день робочий. Як бачите, все вийшло. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть мені в коментарях, якщо є якісь питання, може замовлення комусь треба, також пишіть. Підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато чого цікавого. І всім до побачення!